Допомога фронту – пріоритет. Постійно наша громада допомагає ЗСУ. Два квадрокоптери та зарядну станцію на близько півмільйона гривень міський голова Михайло Посітко разом із членами постійно діючої робочої групи з питань взаємодії з військовими Мирославом Смотровим, Світланою Лень, Ракелом Межлум'яном та Андрієм Конюшенком передали військовим, які зараз на одній з найгарячіших точок фронту – Куп'янському напрямку. 82 тисячі гривень для реабілітаційного відділення в день активного донату зібрали кам'янчани, Рада волонтерів та ВПО при міському голові. Минулоріч завдяки роботи волонтерів Кам'янець-Подільський допоміг Збройним силам України на кількасот мільйонів гривень. Юні таланти, учасники народного театру студії «Тандем» Центру дитячої та юнацької творчості показали дітям громади музичну казку «Смарагдова галявина».
Ми відіграли музичну казку, яка називається «Смарагдова галявина». Ми цього разу виступали з старшою групою вже народного театру «Тандем», який працює на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Це група зі старших дітей, яким по 15-16 років, група цікава. І я дуже рада, що вони нарешті дали такий хороший результат. Це їхня перша прем'єра. Мені дуже приємно, що вони мало того, що реалізуються як творчі особистості, так ще й роблять гарну справу, тому що ми сьогодні і вчора збирали кошти. Ось ці кошти всі будуть пораховані і будуть закуплені тканини для плетіння сіток в нашому волонтерському центрі «Засмай». Дякую, друзі, за донати і дякую всім, хто прийшов до нас на наші вистави.
За словами режисерки театру, членкині Ради громадського активу Галини Коротенко, благодійна казка зібрала на допомогу ЗСУ майже 17 тисяч гривень. Нещодавно на центральному ринку почали розповсюджувати листівки про зростання майже удвічі податку на землю, списуючи усе на місцеву владу. Щомісяця підприємці ринку отримують платіжки із загальною сумою, яку вони мають сплачувати. Проте, як зазначають підприємці, там не зазначено за що саме. Як пояснили фінансисти міськради, в цих платіжках включені також і податок на землю. Проте сума цього податку для підприємця невідома. Так, дійсно, аби прирівняти в однакові умови суб'єктів господарювання, що працюють поруч на центральному та гуртовому ринках, ставку податку збільшили з 1,5% до 3%, себто 840 гривень на рік або лише 70 гривень на місяць. Що стосується податку на нерухоме майно, від нього суб'єкти господарювання взагалі звільняються. Щодо інших показників нарахувань слід звернутись до директора ринку.
Доброго дня, шановні кам'янчани. Ми вирішили записати вам це коротке відео роз'яснення на ту інформацію, яку ми отримали сьогодні від певних суб'єктів господарювання, що торгують на ринку. Також маємо інформацію Що відповідні листівки роздаються вам в частині збільшення податку на нерухомість та земельного податку, де зазначено, що дані ставки піднялися аж у два рази. Хочемо вас заспокоїти та пояснити, що в минулому році перед напрацюванням цього проекту рішення працювала робоча група, яка врахувала всі певні нюанси перед тим, як дійсно прийняти таке важливе рішення, і зазначити, що бюджет нашої територіальної громади також у період війни стикається з певними викликами, які ми повинні забезпечити фінансовим ресурсом. Передаю слово начальнику фінансового управління Гут Оксані Анатоліївні.
Робоча група проводила свої напрацювання. Дійсно була пропозиція збільшити ставку земельного податку з 1,5 до 3%. Перше, це інші ринки, в тому числі на оптовому ринку підприємці працюють з такою ставкою, так як в них орендна плата за землю. Але хочу заспокоїти всіх підприємців, що таке підвищення для кіоска 10 квадратних метрів складе всього лише 70 гривень на місяць податку на землю. Тобто це не буде суттєвим підвищенням, яке фінансово ускладнить діяльність кожного суб'єкта підприємництва.
В частині податку на нерухомість для наших підприємців, які торгують на ринку, ми зробили витяг з Податкового кодексу України, а саме стаття 266.2.2, що не є об'єктом оподаткування. Підпункт Є. Об'єкти нежитлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання малого та середнього бізнесу, що провадять свою діяльність у тимчасових спорудах для здійснення підприємницької діяльності та або в малих архітектурних формах та на ринку, не є об'єктом оподаткування, тому даній групі підприємців не потрібно хвилюватися.
Відкрили меморіальні дошки героям. На фасаді ліцею номер 7 поруч із дошками Миколі Гордійчуку та Аркадію Чухнову тепер розташувались пам'ятні плити Борису Оріху, Олегу Дуберту, Максиму Гасанову, Олексію Комарніцькому. Нині фасад навчального закладу береже пам'ять про шістьох випускників закладу, мужніх воїнів, які захищали Україну до останнього подиху. У другу річницю з дня загибелі Олександру Куртику відкрили пам'ятну дошку на фасаді ліцею номер 1, де він навчався. Пам'ятаємо наших героїв. У кожній адмінбудівлі існують регламенти та правила, за якими управлінці здійснюють прийом громадян та надають адмінпослуги. У 2019 році правила пропускного режиму до Кам'янець-Подільської міської ради були затверджені колишнім міським головою Михайлом Сімашкевичем. У 2024 році, відповідно до доручення уряду, листів від ОВА та РВА, на території нашої громади рекомендовано посилити заходи безпеки громадян, що перебувають в адмінприміщенні та місцях громадського скупчення.
Тому нагадаємо, що нині, як і у попередні роки, для того, аби отримати певну соціальну послугу, необхідно мати при собі документ, що посвідчує особу, включаючи паспорт, водійські права, електронний застосунок «Дія».
Згідно листів від Хмельницької обласної військової адміністрації від 24.01.2024 року, Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації Хмельницької області від 30.01.2024 року, адміністрації просять вжити заходів щодо забезпечення в адмінбудівлях органів місцевого самоврядування додаткових заходів безпеки. За результатами розгляду даних листів виконавчим комітетом було прийнято рішення про затвердження положення про організацію пропускного режиму до службових приміщень адмінбудівлі Кам'янець-Подільської міської ради і правил перебування поведінки громадян в адміністративній будівлі Кам'янець-Подільської міської ради за адресою Майдан Відродження, 1. Дане рішення було розроблено з урахуванням попередніх правил пропускного режиму до адміністративної будівлі Кам'янець-Подільської міської ради, затверджених міським головою від 16 квітня 2019 року. Отже, пропускна система в адмінбудівлі Кам'янець-Подільської міської ради не є нововведенням та застосовувалась у попередні роки. Аналогічні пропускні системи діють у Хмельницькій міській, Луцькій, Володимирській міських радах та в інших містах. Необхідно чітко розуміти, що реалізація даного положення ніяким чином не обмежує право громадян на доступ до приміщення будівлі, а навпаки, покращує якість та оперативність опрацювання питань відвідувачів, підвищує ефективність роботи виконавчих органів місцевого самоврядування та забезпечує у період військового стану безпеку посадових осіб органів місцевого самоврядування. Відвідувачі вільно можуть потрапити у адмінбудівлю Кам'янець-Подільської міської ради за наявності документа, що посвідчує особу. Детально ознайомитися зі змістом вищевказаного рішення виконавчого комітету можна на офіційному сайті Кам'янець-Подільської міської ради.
Служба у справах дітей з благодійним фондом «Право на захист» у приміщенні міської ради провели круглий стіл практикум «Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Практичний аспект» для тих, хто на території нашої області захищає права дітей, які постраждали від війни. Головна мета – захистити дітей, які постраждали фізично або отримали психологічні травми внаслідок війни. З перших днів повномасштабного вторгнення Кам'янець-Подільський перетворився на місто-прихисток, в якому вся громада перейнялась питанням діток ВПО. Згадаємо наметове містечко у парку, в якому працювали психологи, митці та педагоги. І потім це наметове містечко переїхало в місто Буча, зазначила секретар міської ради Ірина Шелепницька.
Тому ваша справа благородна, діліться, будь ласка, досвідом, тому що саме досвід допомагає знайти ті механізми і правильні рішення. Знаю точно, що в нас були унікальні випадки, які службою були донесені до міністерства і вироблено було правильне рішення, особливо стосовно статусу. Тому ваше зібрання сьогодні, воно є не презентативним, а є таким, що має винести практичні якісь поради. Дякую вам за те, що ви робите гарну, добру справу.
До роботи. Дякую.
Скільки ратуш було у середньовічному Кам'янці? Що таке чинш? Яка неофіційна назва посади міського голови? Відповіді на ці запитання знають студенти закладів вищої освіти. Адже у ратуші минулого тижня відбувся брейн-ринг «Кам'янець і Магдебурзьке право». Тему обрали символічну, адже цьогоріч відзначається 650-та річниця надання нашому місту права на місцеве самоврядування. У суботу у місті відбулись одразу два спортивних заходи: чемпіонат міста з вільної боротьби серед молодших юнаків і дівчат та відкритий чемпіонат Хмельницької області з кікбоксингу ВАКО. 150 учасників різних вікових категорій з Хмельниччини та Тернопільщини змагались у двох розділах – лайт-контакт і лайт. Ці змагання – відбір на чемпіонат України. У планах провести Кубок України у Кам'янці-Подільському.